15 липня, понеділок, 873-й день повномасштабної війни Росії проти України. Щиро дякуємо нашим силам оборони за захист та можливість працювати для вас. Я Олена Морозова, за лаштунками команда телеканалу «РАДА». Вітаємо. І традиційно у цій порі підіб'ємо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Про перебіг бойової роботи Сил оборони України нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Гуцуляк. Пане Дмитре, слава Україні! Тож, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень?
Доброго ранку, пані Олено. Героям слава! Минулого тижня на Харківському напрямку російські окупанти здійснили 63 атаки в районах населених пунктів Сотницький Козачок, Глибоке, Стариця, Липці та Вовчанськ Харківської області. На Куп'янському напрямку росіяни проводили наступальні дії в районах населених пунктів Степова Новоселівка, Берестова, Синьківка, Піщане та Петропавлівка Харківської області, а також поблизу Стельмахівки, що на Луганщині. На цьому напрямку українські воїни відбили 76 ворожих атак. На Лиманському напрямку відбулось 105 боєзіткнень. Окупанти концентрували зусилля в районах населених пунктів Греківка, Невське та Макіївка. На Сіверському напрямку силами оборони України відбито 59 атак росіян, зокрема біля Верхньокам'янського, Виїмки та Спірного. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили 72 атаки російських військ. Переважно окупанти діяли в районах Григорівки, Часового Яру, Іванівського та Андріївки Донецької області, де безуспішно намагалися покращити своє тактичне положення. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили за тиждень 120 спроб прорвати оборону українських військ в районі Залізного, Нью-Йорка, Південного, Північного, Торецька та Диліївки, що на Донеччині. На Покровському напрямку українськими захисниками мужньо відбито 303 атаки росіян. Основні зусилля загарбники прикладали біля Воздвиженки, Новоолександрівки, Сокола, Новоселівки Першої та Прогреса Донецької області. На Курахівському напрямку росіяни 95 разів намагалися прорвати оборону наших військ в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Невельське, Парасковіївка та Костянтинівка. Сили оборони України продовжують стримувати ворога. На Времівському напрямку відбулося 72 боєзіткнення в районах населених пунктів Водяне, Костянтинівка та Урожайне Донецької області, де російські окупанти намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. На Оріхівському напрямку росіяни 27 разів атакували позиції українських захисників, в основному в районах Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області. На Гуляйпільському напрямку російські окупанти провели за тиждень 7 спроб просунутись вперед. Основні зусилля ворог здійснював у бік Гуляйполя.
На Придніпровському напрямку ворог не відмовляється від наміру витіснити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом тижня російські загарбники здійснили 14 безуспішних атак на позиції українських підрозділів. Минулого тижня відбулось понад 1000 бойових зіткнень. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури 18 ракетних ударів, для яких задіяв 77 ракет, понад 450 авіаударів, зокрема із застосуванням майже 600 керованих авіаційних бомб, понад 30 тисяч обстрілів, в тому числі понад 800 із реактивних систем залпового вогню. Олено?
Які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Власне, про що можете нам розповісти?
Пані Олена, протягом минулого тижня авіація Сил оборони України та підрозділи ракетних військ і артилерії завдали 70 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. 9 по пунктах управління, 6 по станціях радіоелектронної боротьби та радіолокаційних станціях, 10 по артилерійських засобах та 7 по засобах протиповітряної оборони. За минулий тиждень орієнтовні втрати російських окупантів склали особового складу 8100 осіб, 51 танк, 166 бойових броньованих машин, 325 артилерійських систем, 4 реактивні системи залпового вогню, 11 засобів протиповітряної оборони, 1 літак, 246 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 45 крилатих ракет, 435 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, а також 71 одиниця спеціальної техніки. Ставайте до лав Збройних сил України, ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, пане Андрію, дякуємо вам за те, що знайшли час і так все детально нам розповіли. І дякуємо нашим силам оборони. Нагадаю, до нашого ефіру долучався речник Генштабу Дмитро Гуцуляк. Контузія, черепно-мозкові травми, осколкові та кульові поранення. Саме з такими ураженнями найчастіше доправляють військових до однієї з лікарень Дніпра. Зараз тут лікуються бійці з найгарячіших ділянок фронту. Про історії двох захисників наші кореспонденти розкажуть вам далі.
Отримав два наскрізних, а дружині сказав, що лежить у лікарні з алергією. Юрій у війську з 2014-го. На передовій він водій.
2014 року я прийшов.
Пішов, коли в Черкасах формувалася військова частина, і майже 9,5 років там служив. А потім доклав зусиль і перевівся у бойову частину.
Чоловік впевнений, він щасливчик. Каже, виконує завдання здебільшого на Донецькому напрямку, а поранення отримав вперше.
Еду я никого уже не трогаю.
Їду я, нікого не чіпаю, я вже повертаюсь. Ще трохи, ось ще трішки, але там вся зона небезпечна. І тут воно хрясь, пасажирське вікно, бабах і вибух.
Уламки влучили в праву руку і ногу, однак Юрій продовжив рухатись далі.
Смотрю, кровь течет, но
Дивлюсь, кров тече. Ну а вибір? У мене є вибір: або їхати, або пішки йти. Йти далеко. Я подумав, що краще їхати.
Згодом медики евакуювали чоловіка в безпечне місце, а далі доправили в одну з лікарень Дніпра. В сусідній палаті лікується і військовослужбовець Павло. Він стрілець. На фронт пішов влітку 22-го. До цього справи зі зброєю не мав.
Вообще не калашмата.
Взагалі автомат, стрілецьку зброю навіть у руках не тримав до війни. Ну нічого, швидко навчився.
Поранення військовий отримав в окопах. На нього та його побратимів ворог полював кілька днів.
Трое суток за нами.
3 доби за нами. 3 доби в них не виходило нас лупонути. Але третьої доби знайшли лазівку і FPV-дрон запустили.
Вывели с окопа.
Нас уже вивезли з окопів, допомагаємо один одному і, як не вірити в Бога, ще один FPV прилітає нас просто добивати. Ну блін, і він падає і не вибухає.
Це вже третє поранення Павла.
Здесь не покажу.
Тут не покажу. Тут, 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 тут. Ну тут відразу, тут, тут.
Лікарі кажуть, і Павлу, і Юрію пощастило. Всі кінцівки вдалося врятувати. Найчастіше військові до них потрапляють з контузією та комбінованими травмами.
Госпіталізуються з ураженням барабанних перетинок, порушенням цілісності, струсом головного мозку, черепно-мозговими травмами, з осколками кульовим пораненням кінцівок м'яких тканин, органів черевної порожнини, грудної клітки.
Лікар запевняє, роблять усе можливе, аби знову поставити наших бійців на ноги. Ольга Костенюк, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Майже півтисячі разів протягом доби ворог гатив по Запорізькій області. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Артилерією та безпілотниками обстріляв 8 населених пунктів, де зруйновано кілька десятків житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Ворог увечері двічі обстріляв Донеччину. Про це повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. У Мирнограді загинув чоловік, ще 6 поранили. Окупанти атакували місто ракетою, уламки влучили в адмінбудівлю та багатоповерхівку. У Лимані відомо про 3 поранених, пошкоджено будинок та кав'ярню. Президент США Джо Байден дав низку доручень секретній службі Міністерству національної безпеки у зв'язку з замахом на Дональда Трампа. ФБР розпочало розслідування щодо цього інциденту. Також Байден зазначив, що в США немає місця такому насильству та закликав не робити припущень про наміри стрільця чи про його зв'язки. Нагадаю, 13 липня у кандидата у президенти США Трампа стріляли під час передвиборчого мітингу в місті Батлер у штаті Пенсильванія. Трампа вивели із сцени, а згодом оглянули місцеві лікарні. На тепер його життю нічого не загрожує. ФБР оголосили ім'я підозрюваного в нападі. Це 20-річний Томас Меттью Крукс. Його ліквідували.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг висловився проти того, аби Польща збивала російські ракети над територією України. Про це він заявив в інтерв'ю, що вийшло в ефірі телемарафону. Він наголосив, політика НАТО залишається незмінною. Альянс не стане частиною конфлікту. Різні країни запровадили власні обмеження щодо використання зброї, яку вони передають Україні. Водночас Столтенберг зазначив, НАТО продовжить підтримувати Україну. День державності відзначають українці. Він покликаний нагадати, що Україна формувалась тисячоліттями і має багату неповторну історію. Уперше відзначили свято у 2022 році, і відтоді воно вже встигло змінити дату з 28 липня на 15. Усе через зміну календарів. Що ж таке державність, з'ясовувала наша Соня Григорчук.
Кордони, суверенітет, народ сам обирає собі правителя, правителів, визначає сам політичний устрій і так далі. Це і є, власне, державність. Так? І цей народ вважається державним народом.
Народ у центрі рішень. Голова Інституту національної пам'яті Антон Дробович пояснює, державність з'являється тоді, коли люди усвідомлюють, що вони одна спільнота. Він наголошує, йдеться не тільки про політику і воєнну справу. Державність – це також культура, освіта, наука тощо.
Наявність держави, вона захищає, допомагає народу, спільноті бути більш суб'єктною, більш сильною, більш захищеною і так далі.
Історики досі сперечаються над питанням, коли почала зароджуватись українська державність. Однією з відправних точок вважають період Київської Русі.
X століття, таке феодальне князівство, яким була тоді спільнота, яка на наших територіях. І ось як мінімум ми з того часу мандруємо до себе. Це був довгий шлях, і так ми, слава Богу, дійшли. Всі ці імперії, королівства, ханства позникали, а залишились ми, як спільнота.
Запровадження християнства – ще один важливий етап цього процесу.
Насправді від того починається наш з вами активний рух в Європу, тому що європейські на той час різні держави, лідери, вони дуже пасивно ставилися до варварів, тобто до тих, хто мав язичництво. Відповідно, отримання нової релігії, нового по факту статусу, тобто християнської держави, це був такий потужний поштовх.
У становленні української державності історики виділяють певні періоди: Русь, Галицько-Волинська держава, Козацька держава, Українська Народна Республіка і аж до проголошення незалежності. Кожен із них наклав відбиток на сучасну Україну та її ознаки. Російсько-українська війна – новий етап у зміцненні державності.
Російсько-українська війна – це фактично війна за незалежність. Росіяни не залишають нам багато вибору. Вони пропонують нам три опції. Перше – умерти, і вони захоплять нашу територію. Друге – стати росіянами, тобто асимілювати, або третє – втікти.
Всі ці три опції порядній людині не підходять, тому людина бере зброю і захищається.
Виривати свободу доводиться не вперше. Упродовж нашої історії країни-сусіди неодноразово намагались стерти українську ідентичність.
Над цим, звісно, дуже багато працювали і імперія. Російська влада або австро-угорська, вона дуже активно працювала з населенням. Тобто вони прибирали ті самі навчальні заклади, прибирали українську культуру, прибирали українських діячів, аби асимілювати населення, тобто показати, що вони не є окремими людьми.
Ключ до зміцнення української державності – розвивати критичне мислення, вивчати історію і робити з неї висновки.
Якщо ми так прослідкуємо нашу з вами історію, то можна помітити, що вона циклічна, вона постійно повторюється. Змінюються або постаті, або якісь певні умови, але вона все одно йде по одному колу.
Це інтегральна річ. Якщо ти розумієш, хто ти, що ти, ти усвідомиш свої гідність, ти розумієш, що ти стоїш на плечах поколінь і поколінь, прабабусі, прадідусі боролися за цю спільноту, то ти готовий її боронити і захищати.
Святкування Дня державності з'явилось відносно нещодавно. Вперше про нього 24 серпня 2021-го заговорив президент Володимир Зеленський.
На мою думку, дуже важливо не лише відзначати появу державності, але й об'єднуватись для її збереження.
А в травні наступного року Верховна Рада затвердила нове свято. І вперше День державності відзначили вже під час повномасштабного вторгнення. День державності раніше відзначали 28 липня, у день, коли християни вшановують пам'ять князя Володимира Великого, а також День хрещення Русі України. Та після переходу на новий церковний календар святкування змістили на 15 липня. Соня Григорчук, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».